Коли в мені горить натхнення, я бачу все і все я знаю, і відкриваю ті знамення, які у образи сплітаю. І вмить, не буде більш якої, повинен серцем я сказати про світло істини земної, про те, із чим не можу спати. Як відвернутися від болю, від горя, мук, що сіє зло, та взяти б ту священну волю, щоб стерти воєн ремесло, щоб мир єдиний, непорушний, навіки всюди наступив, а той, кому він так байдужий, щоб в самоті з пітьмою жив. Та після свята перемоги, о музо, хочу, щоб прийшла в любові нової дороги, як чарівниця повела. І ти прийшла, світліше стало, та полились віршів струмки, між них мелодія заграла і підхопили спів пташки. І двері саду відчинились, дерева, трави, ніжні квіти, як почуття віршам явились, як найдорожчі, милі діти. І сад наповнив світ навколо, життя у квітах розцвіло, не стало й сліду суму й болю, на серці щастя ожило. А далі ти вела у гори, в їх подих у самих небес, і показала синє море, криштально тихий світ чудес. Явила місячну дорогу, якою я колись піду від наймилішого порогу додому, де себе знайду. А в небесах засяють зорі, і зійде там моя заря над світом цілим у просторі, освітить землі і моря. Та ангел теж мене почує, мій спів і світло всіх віршів, можливо, й розкритикує, що пізно в істині дозрів. Та з часом знов перечитаю новонароджені рядки, чи дать їм волю, я не знаю, мій сумнів слабкості пастки. Та хай живуть у світі білім, комусь хай радість принесуть, у серці люблячому цілім, хай, може, квітами цвітуть.